Їжа не мала характеру, поки не прийшли вони. Соуси Верес. Їх 8. Вони прийшли зробити смаки яскравими. Обирай соуси Верес.
Кількість людей, які отруїлися у новому львівському ресторані відомого ресторатора та блогера, стрімко зростає. Зараз їх більш аніж півсотні, зокрема і троє дітей. У якому стані пацієнти, знає наша Олександра Стасишин. Вона зранку побувала в лікарні. Лесю, ти планувала поспілкуватися з хворими людьми. Вдалося? Що вони розказують?
Так, Марино, власне, зараз ми біля Львівської інфекційної лікарні. Станом на 11 годину найсвіжіша інформація, це 56 отруєних, з них 8 дітей віком від 8 до 17 років. Усі пацієнти лежать у трьох корпусах із слабкістю, нудотою та діареєю. До медиків вони почали звертатися на третій день після відкриття нового закладу у вівторок, 15 липня. Втім, основній кількості все ж таки стало погано вже вчора, у середу. Ось що кажуть лікарі.
Пацієнти госпіталізовувалися такими групами, вони поступали по 4-5 пацієнтів. В стані середньої тяжкості було кілька пацієнтів з важким перебігом гострої кишкової інфекції. Вживали дуже різноманітну їжу, але всі сходяться на десерті. По клініці дуже схожі є симптоми на сальмонельоз.
Отруєні у львівському ресторані здебільшого молоді люди. Вони розповідають, що під час відкриття до нового закладу хотіло потрапити стільки охочих, що черга на посадку була щонайменше годину. Отруївся у власному закладі і сам власник Михайло Кацурін. Він, до речі, лежить також у цій лікарні. Втім, на камеру спілкуватися не захотів. У своїх соцмережах він написав, що усі чеки та лікування постраждалим готовий компенсувати. Прошу пряму мову, що розказують постраждалі.
Я їла заварні пельмені з креветками. Ми їли всі десерти, які там були, таргани, ці цвіркуни, я думаю, але мені здається, воно з ними було все нормально саме з цим, тому що воно було прям сильно таке присмажене. На наступний ранок дуже стало погано, я втратила свідомість, і мене привезли в лікарню. Мене тут почали капати. Була висока температура 39, яка не збивалася.
Різко щось зле стало, типу, ломило все тіло і температура піднялася. Скоріше за все, це чизкейк, бо як мінімум знаю трьох людей, які з чизкейком, типу, злягли.
Після інциденту заклад у центрі міста зачинили до з'ясування обставин. Там уже побували різні фахівці, вони взяли проби з їжі та аналізи в усіх працівників. За фактом отруєння кримінальну справу відкрила також і поліція. Власникам закладу може загрожувати штраф або ж до 3 років позбавлення волі. Це наразі уся інформація на цю хвилину. Чи будуть іще постраждалі, розкажемо далі.
Дякую дуже, Лесю. Олександра Стасишин про масове отруєння у новому львівському ресторані. Вона нам повідомила, що на цей момент уже 56 отруєних і серед них 8 дітей.